На цій ділянці у Малехові ще на початку 2000-х взялися зводити школу. На самому старті роботи заморозили. Сьогодні на занедбаній будові деякі місцеві мешканці викидають своє сміття. Шанси на відновлення робіт як ніколи великі. Геодезисти вже обстежили територію.
Це незавершене будівництво, його треба просто грамотно відновити. І чим ми зараз і займаємося. Треба поновити проєкт, передивитися деякі зміни, тому що проєкт було видано в 2006 році.
Підрядник, який виграв тендер на добудову школи, готовий будувати хоч з понеділка. У запропонованому інвестиційному договорі прописане і каналізування Малехова, капітальний ремонт двох вулиць та центрального водопроводу і нова амбулаторія. А ще 600 тисяч гривень щороку на оздоровлення дітей. Щоправда, Малехівська сільрада виділяє Львову дві додаткові земельні ділянки, які вже засипані сміттям.
Львівська міська рада вже офіційно до нас звернулася з листом. Воно буде напрацьовуватися з комісіями всіма, я думаю, цілим депутатським корпусом. Ну і буде врахована, звичайно, думка громади.
Чергову сесію планують на 29 вересня, а тим часом громада села активно обговорює пропозицію Львова.
Нам того не потрібно. Ми не будемо годитися ні на що. Ми сказали, що нам не потрібно. Нехай роблять рекультивацію і нам сміттєзвалища тут не потрібно.
Тут з тими ділянками, ну то там теж мутно, <laughs> мутно. Я там не в курсі тої всієї ситуації, але що віддавати, продавати, то хтось там щось пообіцяє, зробить, не зробить, а ділянку приватизують, перекуплять.
Є багато людей за. Є багато людей за. Ну, є таких пару, знаєте, як то в нас кажуть, ініціаторів таких, що і підбуджують других. І все.
Сільський голова Малехова визнає, своїми силами подужати такі інфраструктурні роботи у селищі не зможуть, але й пристати на пропозицію Львова не поспішають. Мовляв, останнє слово за депутатами.
Громада категорично не хоче ні грошей, нічого, тільки проводити рекультивацію існуючого сміттєзвалища засипкою землі.
Так просто взяти і засипати землею сміттєзвалище можна, каже керівник ЛКП «Збиранка» Володимир Занік. Але це обійдеться місту у понад 60 мільйонів євро. Вдумайтесь тільки, це 1,5 мільярда гривень. А спресованими відходами можна стабілізувати ситуацію.
Нащо вкладати гроші в такий проект, якщо це можна засипати сміттям? Місто на 2 роки отримає передишку, збудує сміттєпереробний завод, і ми вирішимо одночасно 2-3 завдання, які.
Львівська міськрада зобов'язалася провести повну рекультивацію Грибовицького полігону. Увесь процес захоронення сміттєзвалища має тривати 4 роки. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.